Знаходимося в цехі, де виробляється у нас сир. Це у нас сировиготовлювач, він вміщає тонну молока. А молоко у нас з власної ферми. В цьому сировиготовлювачі ми проводимо процес пастеризації, охолодження. Додаємо закваску. Закваску ми використовуємо голландську. Після цього додаємо фермент. Фермент ми використовуємо мікробіальний, такий, що можна куштувати і навіть веганам. От, молоком ми не сепаруємо. Все, що нам коровки дають, все повністю вкладається в сир. Я за освітою інженер-технолог з переробки, зберігання, консервування молока. Мій чоловік це якраз та людина, яка все це придумала. А я ті руки, які це все це роблять разом з ним. Наразі він служить вже 2 роки. Ми виготовляємо 25 видів сиру в цій невеличкої сироварні. Виготовляємо і гауду, і чедер класичної технології, рікота, рікота салата, брюнгос – це коричневий сир, який такий зараз дуже відомий. Виготовляємо халумі, сир для смаження, виготовляємо розсільні сири, такі як качикавала і страчителла. Це у нас гауда з пажитником чи з фінугреком. Пажитник – таке бобове насіннячко, ніякого відношення до горіху немає, але сир дає такий дуже смачний горіховий смак. Ми зараз дивимося, чи готове сирне зерно, щоб ми його вже збирали. Основну частину ми злили сироватки і внизу підтягнули сирне зерно з допомогою такої перфорації і формуємо сирну голову під шаром сироватки. Це головний такий нюанс і секрет нашої гауди. Зараз одягає отакі сітки отакі, натягує на сирне зерно, піднімає і буде викладувати нам на наші форми. Дуже важка праця, працюють тільки хлопці, бо наразі, коли він буде доставати, це приблизно десь 18-20 кілограмів. Одна голова, так. Отак от воно виглядає. І це з малесеньких оцих зерняток будемо формувати сирну голову. Щоб з молока достати сирне зерно, необхідно робити протягом 5 годин.
Зараз у нас процес, ми збираємо сир рікота, це італійська технологія сиру. Сир виробляється із сироватки, це ніжний згусток, який ми викладаємо. Потім ми його ставимо під прес. Цей сир відрізняється від всіх інших, бо це як хмаринка. Бачите, такий ніжний-ніжний згусток заливається в форми і ставиться під прес. Після того, як сир побув в розсолі, сир викладається на полку. Якщо ви так подивитеся, то це одна варка. Одна варка сиру – це приблизно 9-10 голов сиру. В одній голові у нас буде десь приблизно після пресу, після всього 12 кілограмів. Сир викладається на полочку. Тут у нас ми використовуємо дерево, щоб сир дихав. Ми не використовуємо пластикове нічого, да, з ним важче його обробляти, але він цього вартий. Сир виложили, потім малесеньким тоненьким шаром починається наносити таке суміш, як називається, як пластифікатор. Вона дозволяє сиру дихати, але не дає можливості, щоб образовувалася пліснява. На наступний день сировар приходить і перевертає сир і викладає на полочку вище. І так, перевертається сир кожен день, поки він не дійде до верху і не спуститься вниз. Пластифікатор не потрібно їсти, це саме головне. Він акуратненько знімається. Це йому 14 днів. Після цього сир перекладається в прольоти туди і зберігається мінімум 2 місяці. Мінімум, максимум, ну от у нас була варка 2 роки. Але дуже мало людей, хто цей сир розуміє і готов заплатити за нього там під 1000 гривень за кілограм. У нас була ідея, ми поїхали в Голландію. Все ми закупили з Голландії, працювали з голландцями, вони нам допомогли зробити правильний проект, таку сироварню, яку можна дивитись за склом. Ми повністю відкриті, ви все можете подивитися, приїхати до нас в гості і подивитися. Прес, сировиготовлювач, і у нас є в цій частині цеху, це у нас гордість нашого цеху, це розсол. Розсол – це рапа, так скажемо, в якої сир солиться протягом 2 діб. Концентрація солі тут йде 20%, температура 12 градусів. Сир погружається в розсіл на 2 доби. Коли сир погрузився, з нього виходить сироватка, вона становиться біля сирної голови такою шапочкою. І нам необхідно, щоб максимально в цей час розсіл проник в сирну голову. Тому ми кожну годину включається насос і через фільтр він Фільтрується і рухається. І таким чином ця сироватна шапочка знімається з сирної голови. Необхідний рух. Це саме головне. Секрет був в тому, що вони не сепарують молоко і роблять гауду саме такою повножирною, такою смачною, маслянистою. Це ті сировари, які роблять гауду в кооперативі. Ну, отак от і ми почали, приїхали, почали, зробили, построїли. В 17-му році почали строїти, і от через десь рік ми запустилися. Відносно всіх остальних сирів ми їздили в Італію, я навчалася з чоловіком у Франції, закінчили там курси. Ми хотіли перед війною запустити такий класний сир, такий саме дуже ароматний французький сир. Ми построїли навіть для цього камеру, але ми зварили 8 варок, і на початку війни нам прийшлось їх практично викинути. Бо ну, це такий специфічний сир, він дуже ароматний, і так просто його не продаси. Його треба куштувати для того, щоб його зрозуміти. Це треба сісти, випити келих вина. У нас була така варочка, з якою ми навіть участвували в конкурсі 2 роки, і ми виграли друге місце у World Cheese Awards в світових сирах. Там було 5 тисяч сирів з всього світу, і ми взяли друге місце. З тонни молока ми отримуємо 100 кілограмів сиру. На 1 кілограм сиру необхідно 10 літрів молока. От ви розраховуєте, приходите в магазин, дивитеся, скільки сьогодні коштує літр молока, уже в упаковці, уже пропастеризований, все, все, все. І от помножуєте. Не може коштувати сир 350 гривень і менше, щоб це був сир, а не сирний продукт. Сирний продукт – це сир, в якому зберігається молочний білок, але молочний жир заміняється рослинним жиром. В нашому сирі приблизно 60% жиру, в звичайному сирі 45%. Знімається залишок жиру молочного і з нього робиться масло. Зараз ми знаходимося в іншому сиросховищі. Це сиросховище ми построїли після навчання у Франції. Воно унікальне, бо це сиросховище зроблено куполообразне, імітація печери. Якщо ми включимо зараз воду, то по стінцям буде литися водичка. Це таке сиросховище для інших видів сирів французького типу, який ми намагалися запустити перед війною. Але наразі водички немає, і ми це сиросховище використовуємо для зберігання сирів рік і більше. Сировар доставав сир, там було 20 кілограмів. Да? Після пресу, після всього він став 12. Після 2 років в цій голові 8 кілограм. 8 кілограм Бо процес всихання, і він якби становиться більш твердіший, але все рівно він буде нарізатися, а не накалуватися. Хочемо робити класний крутий сир. Хай його буде менше, але він буде класний, він буде смачний, він буде доступний, український, з використанням європейських технологій, але українськими руками зроблений і в Україні.